На Тернопільщину з Криму та Сходу приїхало півтори тисячі внутрішніх переселенців, близько тисячі з них зможуть проголосувати. Для цього потрібно звернутися у відділ ведення Державного реєстру виборців, зареєструватися там і отримати відповідне посвідчення. Зробити це треба до двадцятого жовтня. Процедуру реєстрації для людей, які приїхали з Криму, спростили.
Виборець, який переїхав із Автономної Республіки Крим, він не зобов'язаний надавати будь-які інші додаткові довідки з причини свого перебування. Він просто показує паспорт, у мене прописка там Сімферопольська, і все, і це для органів Державного реєстру виборців є підставою зареєструвати людину і дати йому посвідчення для участі в голосуванні.
Аби проголосувати переселенцям зі Сходу, потрібно отримати довідку про тимчасове місце перебування. Зробити це можна в Державній міграційній службі чи в сільраді, у ЖЕКах, готелях, санаторіях, оздоровчих таборах. З довідкою треба звертатися у відділ державного ведення реєстру виборців.
Написати заяву до Державного реєстру виборців, а другий варіант, значить, особи, які тут проживають до, до, терміном до півроку, можуть зареєструватися в Державній міграційній службі. Відповідно, Державна міграційна служба подає, подає нам цю інформацію, і ми їх тимчасово включаємо до списків виборців по місту Тернополю.
Таких людей в Тернополі є близько сотні, каже Віктор Пулька. Це внутрішні переселенці зі Сходу. З Криму їх значно менше, близько десяти. Відділи ведення Державного реєстру виборців йдуть на зустріч таким людям. Головне, кажуть, їх бажання.
Єдине питанням залишається це бажання цих людей прийти до нас і написати ці заяви. Тобто ми надаємо їм право скористатися своїм виборчим правом, а вже, власне, особи самі вибирають, чи їм звертатися до, до нас, надавати, хочуть вони, мають бажання вони голосувати, чи не мають бажання. Це вже їх власне право.
Особи, які виявлять ще, що у них десь недійсні документи, вони можуть, звичайно, звернутися в наші територіальні, територіальні підрозділи, їм буде надана вся відповідна допомога щодо відновлення паспортних документів. Якщо десь буде і питання втрати документів, то, звичайно, люди можуть звернутися, буде прийнято у них документи щодо втрати, і одночасно ми їм будемо видавати тимчасові посвідчення, що будуть підтверджувати особу, для того, щоб люди могли реалізувати своє право щодо участі у виборах.
Додаткову інформацію внутрішні переселенці можуть отримати у відділі ведення Державного реєстру виборців за адресою Листопадова, п'ять.